Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект денних ходових вогнів універсальний з повторювачем поворотників. Постачається в фірмовій упаковці ходові вогні від компанії Mitsumi, артикул 06521. Всередині ось так все запаковано. У нас дроти живлення йдуть, блоки управління і також самі денні ходові вогні. Ось такий вигляд мають. Це у нас для кріплення йдуть. На 12 секцій. На кожній секції 3 світлодіоди на ходові вогні і один потужний на повторювач поворотників. Давайте зараз ми під'єднаємо їх до живлення. Під'єднується на 12 вольт ходові вогні і подивимось, як вони будуть спрацьовувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так відсвічують денні ходові вогні. І ось так спрацьовують поворотники. Доволі яскраво. Колір світла бачимо блакитний. При купівлі на комплект обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.